Так, а ви похуєшся підігру, я вашу. Давай.
Та й все, тримайте.
То, о, голуба, то чорноряба, сказала, голуб.
У мене було їх шістсот штук.
Лікарів?
Ні. І московська чайка, і, і почтовий, і трубачі. У мене трубачі а, чубати, які були.
Та вони не голодні.
То голубка знову Петров.
Будьте здорові.
Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль.
Нема пари ніякої накинуть з молодих.
Нема, вони всі не є. Зараз вони повилазять, то вони ще не вилазять, воно гуляє.
Та вони не голодні, вони не хочуть і виходити у тебе.
Як не голодні. То й вони ще не время. Не время, четвер. Гуль-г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 уль. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Я ось забрав голуба до голуба.
До якої?
Ось що чорноряба.
Іди до Юрки, я вас поснімаю.
Її голуба кібець убив перебитого. Я хрипато кажу, передайте хрипату голубу. Вони мені передали, воно казало голуб. Казали, голуба ще передадуть. Ну, кажу, дивіться, якщо опять буде голубка, ви що хочете, щоб я так потихеньку сільповік завів вам, йоп, вашу мать.
У тебе ж будок багато, блядь, ти заведеш.
Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. А то й вони не надо. Просто вони, вона дає хрипату голову, вона так, так.
Можна без мене?
А?
Ну, не бо. Вони вже зняли його. Таке гроші вже. Ну, на яйця, вже померзли, так голубенята ще до ночі. Холодня, вже хуєвися. Я так так, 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 Дядько начальника, Колька на поляну робить начальника. Пересив повів. Я кажу, запитаю його голуба, як він передав письмо. А воно голубка оказалась. Він каже, скажи, бачу, я передав. Парує буде пара поліції. Бо вони заїжджали колись до мене, мене вдома не було. Я в городі там. На Славянці осталось троє, бля.
Голуба, Юра.
Два голуба там було. Але що пенсіонер ходить, йому вже год, год вже.
Це не той, що в мене був.
О, бурий?
Кремак, да. Ще раз ти кремак.
Такого немає, кібочку. А вже молодежь, так воно, дочка біля нас. А то вже а мама є, нема ще на голубки. Наїбенила її, кібець забив, блядь. Я їх не там закрив, парується, не ніхуя не пускає.
Кобець багато позабирав, Юра.
п'ятдесят шість.
п'ятнадцять штук.
п'ятдесят шість!
п'ятдесят шість штук забрав.
Да.
Мама родна, він що так кожен день клепає?
По три рази на день.
А, по три рази на день.
Як вгорі, так і забрав. На. Або з городу, як злітає.
Ну да, було у тебе багатенько, штук двісті вже. п'ятдесят шість штук, ти що считав?
Ну да.
Ой-ой-ой. В горі, в горі забирає чи на, на городі?
Ну, п'ятнадцять собача поховав. Ні, п'ятнадцять собача поховало, на.
Говорю, в горі забирає чи на городі?
І вгорі на городі, з городу як знімається, він.
Ото вгору, хто вгору, хто ета, він клепа, да.
А пішов у гору, того, блядь, сразу і не знав.
Тільки вгору пішов, все забрав, да?
Забрав на.
Ой.
Голубів побив, блядь. Норматив повибивав, йобаний в рот.
Кримаків повибивав.
Та побив, старіша побив, блядь.
Да.
Рябіх понабирав, та та хуя. Мишастик трохи забрав, блядь. Ну, мишастик до сих пор.
Короче, а ще до весни далеко, да? А вже п'ятдесят шість штук ти кажеш забрав.
Ну, да.
Труба.
Ха, було триста, триста сімдесят.
Було? триста сімдесят штук було.
Ну, да.
Ну, бач, п'ятдесят забрав і не видно. Ну, половина не виходить, поховалися.
Та, я ж пороздавав багато.
Що-що?
Я раз десять штук віддав, другий раз, блядь, сорок штук віддав, на.
А, пороздавав.
То загнав, блядь. Білих було, блядь, десять штук, так осталось одне.
Білих було десять штук, осталось одне.
Да, одна голубка вроде осталась.
Ого. Дає газу.
П'ять штук зайшло, є.
А.
Ну, то піде туди.
Щось загнав, щось кібець убив.
Дохуя мені було, блядь. Жалко того, що ти давав мені последнього голуба, блядь. Чи голубка він мені білого, на.
Якого? Білого забрав того, що я давав.
Машу, да, забрав.
А летів, Юра?
Я він почув.
Летів хорошо, да?
Я він почув голуб.
Жалко, блядь.
Я потім ще з Нововасилівки привіз, блядь, десять штук нахуй.
Ну і...
А тут на синій пояса в тебе воно голубка. То ті, що ще Вітька давав, блядь.
А що поясню? Та їй десь п'ятнадцять год, це вже виводна.
Та ні, то... Це, це з тих голубів вже нема, Вася, що я давав.
Ні, бур, лимонні ходять, Віть.
То може їхні внуки, правнуки. То вну...
Бурий ходить, лимонні.
внуки, правнуки тих голубів, да?
Ні, це не внуки, лимонні, це твої ще голуби ходять.
Оті пряміще.
Та і бурі, Блядь, кури.
Та ти що?
А краснопояса то вже була виводна, в Кольки вивелася, Колька що
Та вже скільки год пройшло, Юра? п'ятнадцять год, наверное, точно. Ну десять, ні.
Ну, та їм вже год двадцять, блядь.
Ну да, десять точно.
<laughs>
Так тоді давали, вони всі летіли, Юр.
Ті, що ми
Вон.
Так вони щас летять.
Да.
Ну вже старі, блядь.
А ми вже старі, да?
Голуби старі, блядь, ми, ми вже давно старі, блядь.
А.
А голуби, <laughs> голуби теж старі.
Що хоч два голуба підкинеш які-небудь для отчета?
Та я, блядь, підкину, що ти підкинеш?
Та хоч два штуки накинь.
Та ну ти, Вася, точно.
Я розумію, що Кобич шматує, приїхав вже так проїздом свій свинячий голос, як той казав. Може щось, хоч якийсь двох накинь.
Я підкину, я
Я вже не просю ганять, раз це вже п'ятдесят шість штук Кубич забрав, ну, з такої арави просто половина не виходять, поховалися. Тут і не побачиш, що, що він забрав. Це би утром. Бач, клепа і вгорі, і на городі, везде, Юрка каже. Вони вже, каже, бояться з будок вилазить. Та що тут вокруг нього нема, одні, одні поля. А так їздить, знімати, коли вони летять, нема время. В городі бомбежки, день і ніч не до голубів. Це так, Женьки, за Женьки їздив, та п'ять минут.
Що казав? Завтра щас. Хуйло вона.
А ну. Та сонце світа, я навіть не бачу, що я знімаю, Юра. Та вони й вгору не йдуть у тебе, їх уже Кобись позашугував. Вони в те з руки не йдуть, ото з города або утром самі йдуть угору.
Така закиділа. Все, на, викидай все.
Короче, це треба було, як ото я приїжджав з утра, коли попадав, вітра були, а зараз кобець молота їх день і ніч.
Що на, що на яйцях сиділи?
Понятно, що утром відкриваєш, підфачуються.
Та вони і зараз підхвачуються, тільки зараз уже я ж їсти сипав, вони не підуть.
Не підуть, да?
Надо було палку взяти зразу, блядь, зігнати.
Та треба було палкою тронуть, вони хтось би одірвався, да.
Вони, блядь, вони пішли зразу. А так зараз вони вже все. Та я утром молов, носив зерно то.
А вони по...
Кидав їм, бо їх голубенятка. Жалко, бляха, мені. Ото голубку, бачиш, лиса воно, чи голуб, чи голубка чорна.
понаїдались. Ага.
Ох, воно хуяре, їбать.
Летить.
Хуя.
Підкована вийшла, та під кермаків, да.
От кроваки. Ще є така сама. Я не знаю, одна голуб, одна голубка, по-моєму, бля. Кримаки оті.
Сколько, сколько по времени ти не дивишся, ну так по часа два.
Я що дивлюсь?
Ну, примерно, полтора-два часа стоять, когда.
Ну, є ж, да.
Да?
Здесь больше стоять.
Даже больше стоять, да?
Если зариються нах.
А. Ну, сьогодні не мой день. Я тебе не дзвонив з утра, я не собирався вообще їхати. Не планово.
Та вони.
Нажрать и это. Короче, ладно.
Так поїхали.
Ладно, на этом и пошабашим.
Та вони.
Все, господа голубятники, да, пока.
Яйця. На яйця.
Оце і все.
Я воно сіла на яйця, сіла рядом, тут уже з другим нах. Подивимося, що вона вийде. Бачили, чи надо.
Ладно, може, колись попаду з утра. Надо було палкою тронуть, може, хтось би одірвався.
Ну да, надо було не давати жрать, а просто палкою махнуть, бля. Та я їх утром трохи підкормив, я не голову, кажу, носив, зерно сипав, ячмінь, вони жрали.
Ну ладно, хай буде як буде.
Ось буде.
Для отчета, да.